В ніч на перше серпня дві тисячі двадцять третього року мене збило авто. Через що я одразу потрапив в реанімацію з численними крововиливами в мозок, а також переломаною ногою та забієм легень. Діагноз був дуже тяжким. Перелом основи черепа, а відповідно забій головного мозку з контузійними вогнищами, з крововиливами та забієм легень. Щойно моя мама приїхала до Львова і одразу проінформували про мій жалюгідний стан. А також сказали, що якщо ваш син виживе, його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Якщо він і виживе, то він на все життя може залишитися інвалідом або недієздатною особою. І тут здавалося би все. Але мама мого друга сказала одну фразу: «Ви побачите, як Бог зробить чудо». Втім, діагноз залишився невтішним. І наступні три дні та три ночі я пробув в штучному сні, залишаючись в дуже тяжкому стані. Моя сім'я і всі мої друзі по планеті Земля зверталися в молитві до Бога про чудо, Боже чудо, як шанс Богу показати свою силу. На четвертий день після аварії, в одну ніч, я приходжу в свідомість з прекрасно хорошим станом, з признаками до життя та єдиним бажанням – поїсти. Радістю всього мого оточення та лікарів не було меж. Трапилося чудо. Динаміка покращення була настільки шалена, що вже на сьомий день мене перевели до звичайної палати, а на вісімнадцятий день мене виписали з лікарні. Хоча першочергово прогноз був такий, що я тільки два-три тижні проведу в реанімації. Трапилося чудо. Боже чудо, де Бог проявив всю свою велич та силу. Як я прийшов до тями, я не пам'ятав ні дня, як ця трагедія трапилася, ні три дня після неї. Втім, я пам'ятав все, що було до цього, моїх людей, та навіть мою улюблену англійську мову. Yeah, actually I'm still speaking English, guys, and that's a miracle.
Чому, друзі, я розповідаю вам всю цю історію? Тому що на сьомий день, коли мене побачив лікар, в якому я прекрасному стані, він сказав одну фразу: «Такий шанс дає тільки Бог». І був абсолютно правим. Тому що там, де люди вже поставили крапку, це найкращий шанс Богу проявити себе. Це найкращий шанс люблячого батька показати, як сильно він любить своїх дітей. Тому я пишаюся моїм Богом. Я пишаюся моїм небесним батьком, який зробив чудо в моєму житті. І там, де люди вже поставили крапку, він зробив кому. Неможливо для людини, можливо для Бога. Саме такий вірш з Біблії мені прийшов на думку, коли я прийшов до тями. Наостанок я скажу, що ти так само улюблене дитя свого небесного батька. Він хоче тебе любити, піклуватися, показувати свої чудеса та красу. Батьку треба син, про якого він буде піклуватися та любити. Неможливо для людини, можливо для Бога.
Moments for I am faithful, but I do it for worldly gain.